Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я Flyens. В цьому відео я буду, так скажемо, робити історію. Я буду робити свій перший проект на цьому YouTube каналі. Ви спитаєте, що це за проект, що ти придумав і так далі. Хто підписаний на мій телеграм-канал, вже давно знає, що я хочу зробити якийсь проект. Ну, давайте перейдемо до проекту, як він буде називатися і яка суть проекту. Називатися він буде отак от: "Крок за кроком". Ви спитаєте, а чому от, ну, така назва і яка суть? Крок за кроком, я думаю, якщо я зараз поясню суть, ви все зрозумієте. Я мушу апати всіх послідовно. Тобто зараз в мене буде перший боєць, перший персонаж — це Шеллі. І я повинен апнути, починаючи з 20-го рангу, я повинен її апнути на 20 ранг. І припустимо, якщо в мене буде 300 кубків, і в мене вже, ну, на Шеллі, і в мене буде вже там Ніта, ну, наприклад, Ніта або Кольт, я не маю права перейти до наступного персонажу, поки я не апну 20 ранг на Шеллі. Дальше. Ви спитаєте, ну, типу, 64 персонажі, якби це все треба вибивати, це треба донатити, це буде дуже довго. Дивіться, якщо, наприклад, в мене буде 20 бойців, 20 персонажів, і я їх всіх апну на 20 і нового персонажа не буду, я почну апати вже персонажів на 25 ранг. Тобто, припустимо, беру там якогось Кольта, наприклад, починаю його апнути. Якщо мені, коли я апаю 25 ранг, а ну там падає, наприклад, якийсь новий персонаж, я повинен зупинитися на Кольті, ну, залежно кого я там апати буду, ну я так, наприклад, сказав Кольта, і взяти того персонажа, який новий випав, і апнути його на 20-й. Ви скажете, а до якого ти рангу дійдеш? До 35-го? Я вам скажу ні, до 35-го ні, тому що в мене дуже мало часу по факту. І я, чесно кажучи, не маю бажання апати 35 ранги, тому що, ну, ви самі розумієте, наприклад, то ту ж саму Ніту в ШД ти, ну, не апнеш. Ну, реально, тут ти просто не апнеш. Тим більше це дуже буде довго, тому поки що в мене ціль апнути всіх на 30-й. Крок за кроком, я думаю, ви зрозуміли, що крок за кроком, там ти маєш перше того апнути, пізніше того, пізніше того, пізніше того і так далі. Я надіюсь, вам все зрозуміло. Тому давайте ок, нажимаємо ок, ставимо, що нам 60 плюс. Добре, я жартую. Ставимо, що нам 18.
І йдемо в першу каточку. Ого, що це за карта? <laughs> Я щось не розумію, що це за карта. Ну, нехай, нехай. Тобто зараз я граю на Шеллі, і поки я її не апну на 30-й, о, точніше на 20-й, я не зможу перейти до наступного персонажу. Точніше до Ніти, тому що Ніта, скоріш всього, що в мене буде другим персонажем. І так я буду йти там, до 30-го рангу. Наприклад, якщо я буду пушити вже там, ну, всіх апну на 25-й, і в мене там, ну, я почну якогось персонажа апати там на 30-й, так, у мене буде, наприклад, 900 кубків на тому персонажі, і я там виб'ю, наприклад, якогось Ворона, ну, давайте так скажемо, Ворона, якогось персонажа любого. Я того персонажа маю підрівняти до всіх інших, тобто до 25-го рангу, ну, якщо я буду пушити 30-й. Я надіюсь, вам все зрозуміло, тому що, ну, я трішки не обдумав, як це правильно пояснити, але надіюсь, вам це зрозуміло. Так, давайте підемо в ШД. Так, давайте підемо в ШД. Цей проект я буду стрімити. Я буду про цей проект знімати відео. І буду дуже сильно старатися, щоб вам було цікаво, тому що це моя авторська ідея. Тобто, якщо ви десь бачили, або може зараз там за кимось слідкуєте, в якого такий же самий проект, то, ну, ви не думайте, що я вкрав когось. Я думав, я питав своїх друзів, мені друзі багато всяких ідей накинули прикольних, але все ж таки я вирішив щось своє придумати. І от мені <laughs> прийшла от така от в голову ідея. Вот. І тому це моя авторська ідея. Я ні в кого там не копіював, я навіть ні в кого приклад там не брав всякий і так далі. Тому, друзі, це мій проект. Тому я буду пушити з підписниками на стрімах, навіть може не стрімах. Вот. І що я хочу сказати. Заходіть в мій телеграм-канал, там я проводжу всякі турніри безплатні, соло ШД турніри. Там я випускаю все, що не вийде на YouTube каналі, тому підписуйтесь. Плюс 10 кубків залітає. І у нас вже 10 кубків на Шеллі. Тобто, поки я її зараз не апну на 20-й, я не зможу перейти на іншого персонажа, до іншого персонажа. Поки що в мене тільки один персонаж — це Шеллі. Але скоріше всього, що скоро буде вже другий персонаж, це Ніта. Так. Давайте вкачаємо її на другий левел. В магазині у нас тут пін на Шеллі. <laughs> І ви спитаєте, може, чи ти будеш на цей аккаунт донатити? Я думаю, що так, я буду на цей аккаунт донатити, тому що, ну, без донату, що, ну, майже ніяк. Донат багато чого допомагає, тому я все ж таки вирішив, що буду донатити. Давайте перейдемо до наступної каточки. І По поводу того, що я сказав на початку, що я хочу вертатися на YouTube. Чи я тако не говорив, я не пам'ятаю. <laughs> То я, може, репетицію перед відосом робив і перед відосом якраз сказав, ну, типу, як. Ну, ви зрозуміли, що я робив, типу, репетицію, як сказати і так далі. І може я сказав в репетиції, то, що я вертаюсь на YouTube. А чи на початку цього відео я говорив, я не пам'ятаю. Ну, давайте все одно ще раз повторю, я вертаюсь на YouTube. Так прям, знаєте, мощно. Я буду знімати багато відео, ну, старатися багато знімати відео, старатися багато проводити прямі ефіри, пушити проект і, в принципі, все. Також, що я хотів сказати, що я вже переходжу на українську мову повністю, тобто ніде ви на моєму каналі не почуєте, не побачите російської мови. Це я дуже радий цьому, чесно, я дуже радий і надіюсь, ви також раді. І я б хотів вас попросити, щоб ви мій канал, Опа Фестік, порекомендували. <laughs> Я тільки сказав, що ви не побачите російську мову на моєму YouTube каналі, і тут Фест робить пост на російській. Ну, від мене ви точно не почуєте. От. Так, про що я там говорив? Я хотів би вас попросити, щоб ви мені допомогли розвивати YouTube і телеграм-канал. Дивіться, як ви знаєте, небагато людей знімають на українській мові і розвивають свій канал на українській мові. Тому я би хотів вас попросити, щоб ви порекомендували мій YouTube канал і мій ТГ канал, ну, посилання в описі, своїм друзям, знайомим, які грають в Brawl Stars і які розуміють українську, щоб нас було більше і щоб ми разом розвивали українську мову. Так, забираємо <clears throat> перший скінчик. Так, і це вже буде через 11 годин вибір або Деріл, або Пенні. Ну, я думаю, тут все очевидно, тут Пенні. Так, далі. В кінці має бути, так, два епіка, або Гріф, або Едгар. Я візьму Гріфа, я, в принципі, думаю, ви всі це розумієте. Ну, може не всі, ну нехай, нехай. Так, вже скоро у нас буде другий персонаж Ніта. Опа, і в нас залітає другий персонаж Ніта. Паух. От. Так, щось тут пише на польській, я не дуже розумію. Опа, Ель Прімо, друзі. А, я його не получив, ну добре. <laughs> Скоріше всього, що скоро получу. І от дивіться, я поки не апну Шеллі на 20, я не маю права прийти до наступного персонажу. От, тому я надіюсь, ви все зрозуміли. Багато раз це повторюю, вибачте, але ну так потрібно робити.
Так. Надіюсь, вам сподобається цей проект. Давайте ще одну каточку останню зіграємо, і я вже буду закінчувати це відео. Надіюсь, вам сподобається цей проект, тому що я над ним старався, я думав, я питав своїх друзів, тому що багато хто робить проекти, робив проекти, робить. А я не пам'ятаю, щоб я робив проекти. Прям такі, знаєте, масштабні, так скажемо. Такі, знаєте, там, де реально треба постаратися і так далі. Тому отак от. <clears throat> Я дуже сильно постарався, надіюсь, вам це сподобається. Так, вбиваємо Ель Пріму. Лютий пон на 20 плюс кубків. Так, шукаємо ще когось. 4 персонажі. Ще лишилось вже 3. Шашличок ту-ду-ду буває, кольта якось там жужу, чи як його там нікнейм. <clears throat> Так, шашличок, ти скоро теж відлетиш в лобі. Опа, відлітаєш. 6 баночок є. Імба, імба. Так, фармимо ще одну баночку і чекаємо останнього персонажа. Надіюсь, він не буде десь ховатися. Ні, от, Макдак, ЛП Макдак. Топ-1. І це в нас 30 кубків. Так. Так, це у нас 30 кубків. Тому, друзі, я вже буду закінчувати це відео. Ви прожимайте лайки, вподобайки, як то правильніше буде сказати на українській. Заохочуйте друзів своїх на мій ТГ-канал і на мій YouTube канал. Буду вам дуже вдячний. Заходіть на стріми, які скоро будуть. Я буду, в принципі, прощатися. Всім па-па, чекайте багато відео і стрімів.